Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо, коли святкують Преображення Господнє. Що це за свято і які цікаві факти воно має? Як відомо, від 1 вересня 2023 року Православна Церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Тому більшість свят тепер мають нові дати на 13 днів раніше. Преображення Господнє також відомо як Преображення Ісуса. Є одним із 12 великих свят у Православній церкві. Раніше українські віряни святкували Преображення Господнє 19 серпня. Але за новоюліанським календарем воно буде припадати на 6 серпня. Це свято призначене події, коли Ісус Христос на горі Фавор явив своїм учням Петру, Якову та Іоанну свою божественну славу. Звичайно, виникає питання, що це за свято? Преображення Господнє нагадує нам про те, що Ісус Христос є не лише людиною, але й Сином Божим, який прийшов у світ, щоб врятувати людство. Ісус готовністю пожертвував собою, щоб людство було звільнене від гріхів та отримало вічне життя. Ця подія преображення символізує злиття Божественного і людського в особі Ісуса Христа. Історія преображення описана в трьох Євангеліях від Матвія, від Марка і від Луки. Прочитаємо разом приклад з Євангелія від Матвія. І через 6 днів узяв Ісус Петра, Якова та Івана, брата його, і вивів їх окремо на високу гору, і преобразився перед ними. І сяяло лице його, як сонце, а одежа його стала біла, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, що розмовляли з ним.
Тоді Петро, відповівши, сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зроблю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві і один Іллі. Як він ще говорив, ось хмара світла осінила їх, і ось почувся голос з хмари, що говорив: Це син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте. А тепер давайте розглянемо значення свята. Преображення Господнє є важливим святом, оскільки воно, по-перше, підтверджує божественність Ісуса. Ця подія показує учням і всім нам, що Ісус є не просто пророком чи вчителем, а Сином Божим. По-друге, символізує майбутнє Воскресіння. Преображення є прообразом слави, яку кожен вірний може досягнути через воскресіння та єднання з Богом. По-третє, значення свята нагадує нам про необхідність духовного очищення. Як і Христос преобразився, так і ми повинні прагнути до духовного перетворення, очищуючи свої серця і душі. А тепер давайте перейдемо до традиції святкування. Під час святкування Преображення Господнього в церквах проводяться урочисті літургії, на яких освячуються плоди, переважно яблука, виноград та інші фрукти нового врожаю. Це освячення символізує подяку Богові за врожай та його благословення на рік. Отже, свято Преображення Господнього нагадує нам про необхідність духовного оновлення і прагнення до божественної слави. Воно закликає нас відкрити свої серця для божественної благодаті і слідувати Його вченню. На цьому у мене все. Всім Божого благословення, міцного здоров'я та процвітання. Підписуйтесь на наш канал Молитви, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Бережи вас Боже. Амінь.